Як зрозуміти, коли трейдер перетворюється в лудомана?
Боже, диви на мене зараз. Торгуй прямо в ефірі, все, Лудік включився.
Так.
Мене відразу вже, знаєш, руки чешуться, ножки, все, полетіли.
Тепер подивіться, як працює <laughs> дофамінова система винагороди. Да. Як помітити? По-перше, це овертрейдинг, коли трейдер починає більше торгувати, ніж потрібно. По-друге, це тоді, коли він не дотримується своєї торгової системи. По-третє, коли він хоче відігратись. По-четверте, коли на цей виграш він хоче додати більше ризики, і коли в нього вмикається тунельне бачення, тобто коли він бачить тільки те, що він хоче бачити. Зі сторони такий трейдер виглядає просто як навіжений. Ти на нього дивишся і кажеш: чувак, зупинись, що з тобою? А він не розуміє цього. Це такі перші признаки. І тоді, коли сам заробіток не має для тебе взагалі ніякого значення. Ти торгуєш для того, щоб отримати ось це відчуття.
Я зайшов 3,5 тисячі доларів, sorry.
Адреналін, там, кортизол, дофамін, ці опіати, ці, які в нас виділяються. Оцей весь кайф, ти маєш його отримати. І все.